Тростянецька громада отримувала нову спеціальну техніку – автомобіль з причепом та колісну розсувну вежу. Її передали від німецького міста-партнера Монтабаур у межах програми підтримки партнерств, яку реалізує німецьке агентство міжнародного співробітництва GIZ. До передачі техніки долучилися представники місцевої влади Монтабауера, її колишня і нинішня очільниці Габріела Віланд та Меленія Лейхер, а також громада німецького міста-партнера в цілому.
Даний транспорт придбаний за кошти німецького проекту GIZ. Це кошти швейцарсько-німецького уряду, які допомагають сьогодні Україні у відновленні різних напрямків у енергоефективності, у безпеці, у допомозі нашим лікарням. А цей проект також підтримує партнерство між німецькими муніципалітетами і українськими громадами. І, зокрема, в нас є місто-партнер Монтабаур, і через це місто подаються заявки до цього проекту GIZ і фінансуються ті чи інші проекти. Ми вже в цьому році отримали дві сонячних станції, які стоять сьогодні на наших двох дитячих дошкільних навчальних закладах, працюють. І от зараз, коли таке сонце світить, то фактично садочки повністю на самоокупності, вони електроенергію майже не споживають із зовнішньої мережі.
За словами Юрія Бови, нова техніка поповнить комунальний автопарк громади.
Чудова техніка, нова, саме головне, це не беушка, це нова техніка, яка от буде служити нашій громаді. І більш того, це не китайська техніка, хороша машина, Івеко, ось тільки що проїхався, гарні відчуття, керованість машини, огляд, бачиш все. Це саме для комунальників, щоб вони більш швидко прибирали місто, щоб вони поливали там квіти і так далі, бо в них такого транспорту не було, тепер вже є. Ну а вишка для ремонтників, щоб ремонтувати різні об'єкти, можливо, підрізати десь дерева, ну або штукатурити якісь там стінки.
Автомобіль передали комунальному підприємству «Чисте місто».
Але ми знаємо, що ця машина була придбалася Івеко для вас, для вашого комунального підприємства. Тобто користуйтеся, працюйте, і це велика подяка за вашу працю саме таким от жестом.
Щиро дякуємо нашим партнерам, в першу чергу, і міському голові. Про нас дбає, заботиться, щоб ми працювали краще і удобніше.
За словами Валентини Колодки, нова техніка неабияк полегшить роботу комунальників.
Дуже корисна для нас цілей машина. Вона нам пригодиться для поливу квітів, щоб люди не тягали, робочі наші дівчата не тягали вручну відрами цю воду, а з бака, со шланги і будемо поливати такі квіти. Також у нас є багато ще другої техніки, наприклад, автомотоблок. Його теж треба перевозити в одне місце, в друге місце.
де треба виконувати такі роботи. Ну і багато других робіт, яких ми виконуємо з нашим інвентарем, який буде у нас. Перевозить, погрузили машину, робочі сіли в цю машину і поїхали.
Нагадаємо, під час окупації Тростянецької громади російські військові знищили практично весь комунальний транспорт та спецтехніку, а це сотні мільйонів збитків. Влада громади постійно докладає максимум зусиль для відновлення життєдіяльності підприємств та установ, у тому числі і завдяки партнерам та благодійникам.
В цій ситуації для нас дуже важливо максимально швидко відновити громаду, відновити здатність комунальних підприємств якісно обслуговувати. Це і автобуси, що були, екскаватори, що були, і інша техніка, що була. І це впливає на темпи виконання робіт нашими комунальними підприємствами і на якість обслуговування людей. І я щиро вдячний, що є партнери, які нам в цьому допомагають, адже ми самі би ніколи в житті би не зробили це. Для розуміння наших жителів, ця машина плюс прицеп, плюс підйомник коштує загальна вартість більше 3 мільйонів гривень коштів. Тобто от подарунок місту, да, 3 мільйона. Це перше. Друге, прицеп оцей маленький, він потрібен для перевозки різних вантажів, а також маленької техніки. У нас є подаровані також іншим проєктам USAID, подаровані маленькі екскаватори, які можуть щось робити в сільській місцевості. Але він своїм ходом туди буде їхати на гусеницях 3 дні, а може й більше. Він не доїде фізично, тобто його треба тепер буде завантажити на цей прицепчик і спокійно перевезти і щось там в селі копати, водогон, чи там якусь там яму загорнути, чи якийсь майданчик там дитячий зробити і так далі. Тобто це полегшить виконання робіт в сільській місцевості нашим комунальним підприємством.
Нова техніка від німецьких партнерів – ще один крок до повноцінного відновлення інфраструктури громади та покращення якості комунальних послуг у Тростянці.